Взагалі, яка ситуація склалася, так? Тому що існує зараз багато ходить е, невірних домислів, невірних різноманітних е, чуток про те, так, що закрили сьогодні нейрохірургію в місті. Хтось каже, що її закрили, е, хтось каже, що не закрили. Взагалі, звідки взявся цей сир-бор, да, і звідки е, ситуація несе своє, своє коріння. Е, справа в тому, ми вже з вами говорили про те, що люба медична галузь, де б вона не існувала, вона існує завжди в двох, е, в двох сферах. Чи то терапія, чи то хірургія, чи то неврологія, чи то е, очні захворювання, вони не можуть існувати без е, двох е, принципів. Перший принцип – це стаціонарне лікування. Стаціонарне лікування – це лікування в умовах певного якогось відділення, в якому хворому надається кваліфікована, спеціалізована допомога, в якому хворому при необхідності проводяться оперативні втручання, робляться різноманітні маніпуляції. В даній ситуації стаціонарна нейрохірургічна допомога в нас надається в умовах міської лікарні, яка раніше називалась Ленінська, це центральна міська лікарня номер один, в умовах травматологічного відділення. Колись, більше п'ятнадцяти років назад, у нас існувало нейрохірургічне відділення в місті. Нейрохірургічне відділення тоді мало тридцять ліжок, і воно обслуговувало всі прилеглі регіони до міста Кам'янець-Подільський. Це і Дунаївці був, і, і Чеміровці, і Хотин, і Скала-Подільська, тобто оцей весь південний регіон Хмельниччини і прилеглі е, території суміжних областей вони обслуговувались тут. У нас відділення мало тридцять е, ліжок. На жаль, сьогодні через реформування медицини, через е, постійну нестачу бюджетних коштів, е, в нас залишилося в місті всього-навсього п'ятнадцять ліжок нейрохірургічних. Зрозуміло, що відділення як структура повноцінна, функціональна, воно було скорочено, але допомога все ж таки нейрохірургічним хворим надавалась. Надавалась в умовах, спочатку було у нас відділення нейроонкологічне, нейроурологічне відділення, а сьогодні в нас ці ліжка, вони розміщені у складі травматологічного відділення. Тобто структура сьогодні нейрохірургічна в місті існує. Що таке нейрохірургія? Чим нейрохірургія займається? Черепно-мозгові травми, травми хребта, інсульти, травми периферійної нервової системи. Досить багато таких патологій, які змушують людину не втрачати час, не гаяти його, а звертатися терміново. Тому що оперативні втручання і при інсульті, і при черепно-мозговій травмі, і при хребетно-спинномозговій травмі, вони, ефективність цих е, оперативних втручань, вона тим більша, чим раніше оперативне втручання надається. Е, враховуючи те, що місто Кам'янець-Подільський знаходиться е, на окраїні е, Хмельницької області, говорити про те, що хворого з важкою черепно-мозговою травмою, чи травмою хребта, чи з важким інсультом транспортувати за сто кілометрів в Хмельницький, це рівнозначно приректи його на Смерть. Тому відділення у нас в місті нейрохірургічне працює з шістдесят першого року, на протязі такого величезного терміну, і завжди в ньому надавалася грамотна нейрохірургічна спеціалізована допомога. Ми пишались, скажімо так, медики міста, кам'янчани пишалися тим, що в одному єдиному районному центрі Хмельниччини існувала і існує до сьогоднішнього часу, я впевнений в тому, і вона буде існувати далі, нейрохірургія як підрозділ. В чому ж проблема? Проблема в тому, що жодне стаціонарне відділення не може існувати без амбулаторно-поліклінічної допомоги. Якщо лікар є в стаціонарі, має бути лікар в поліклініці. Лікар в поліклініці приймає хворих, лікар в поліклініці консультує невропатологів, консультує тих спеціалістів, яким потрібна консультація нейрохірурга. Лікар в поліклініці направляє на стаціонарне лікування. Лікар в поліклініці видає лікарняні листочки, лікар в поліклініці видає довідки, лікар в поліклініці займається медико-соціальною експертизою. Крім того, після того, як хворий проходить лікування в стаціонарі, він виписується на продовження амбулаторного лікування. До кого? Він виписується до лікаря поліклініки. Тому існування стаціонарної спеціалізованої служби в відриві від поліклінічної просто неможливо. Якщо ми сьогодні говоримо про те, що Лонтковський сидить перед вами, да, мене ніхто з міської лікарні номер один не звільняв, я тут працюю в стаціонарі. Е- говорити про те, що нейрохірургічна служба на сьогоднішній день у нас залишилася повноцінною, це неправда. Тому що, що сталося? Е- в минулу, в минулий четвер мені е, з поліклініки, нашої міської поліклініки номер один, мені і Анатолію Сергійовичу Лонтковському, нашому місцевому корифею, нашому засновнику нейрохірургічної школи, взагалі міської, засновнику нейрохірургічного відділення, кавалеру відзнаки честь і шана, яка прирівнює його до почесного громадянина міста, людині, яка відпрацювала більше п'ятдесяти років, приносять папірці про те, що в зв'язку з недостатнім фінансуванням, з недостатніми бюджетними вливаннями, ми з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року звільняємося з посади нейрохірургів поліклініки, тому що в нашому випадку амбулаторна допомога в поліклініці надавалася лікарями стаціонара через те, що ми мали там по якихось там четверть ставочки, на які нам е, платилися дуже великі кошти у розмірі двісті п'ятдесят гривень е, на місяць. Е, до чого зараз апелює Борис Ярославович, що е, в зв'язку з низькими бюджетними вливаннями е, міська поліклініка номер один е, зекономить величезні кошти. Так от, вона зекономить з кожного доктора двісті п'ятдесят гривень в місяць. Я думаю, що це кошти просто нереальні. Ну, на сьогоднішній день їх, я не знаю, на що їх вистачить, якщо навіть помножити їх на дванадцять місяців. Для міського великого закладу це мізер, це, це просто смішно про це говорити. Але ми сьогодні їх зекономили ці кошти. Тому На минулому тижні, в четвер, тридцятого жовтня, була поставлена велика жирна крапка на існуванні амбулаторно-поліклінічної допомоги нашого міста. Питання стоїть не в тому, що звільнили Ланковського, чи звільнили Анатолія Сергійовича, чи звільнили Юрія Анатолійовича. Питання не в тому. Я зразу хотів би зазначити, що я заявляю це відкрито, абсолютно без, без якихось скритих на то бажань чи ще чогось. Я в міську поліклініку не повернуся ні в якому випадку. Працювати нейрохірургом при адміністрації, яка поставила хрест на нейрохірургії амбулаторній нашого міста, я не буду. Тому, щоб зразу ці питання не виникали, якогось для себе зиску я не шукаю, мені це не потрібно абсолютно. Мені в першу чергу досить дуже шкода, що в першу чергу знищена, скорочена нейрохірургічна амбулаторна допомога міста, а в другу чергу мені надзвичайно прикро за те, що е, ті люди, які на сьогоднішній день завдячені дорогою у велике медичне життя е, нашому корифею місцевому Ланковському Анатолію Сергійовичу, вони, звільнивши його з роботи, навіть не прийшли і не сказали йому до побачення. Навіть не сказали йому: дякуємо тобі, Анатолій Сергійович, за те, що ти стільки для нас зробив і ти стільки зробив для медицини міста. Мені в першу чергу, як е, учню, е, тому що Анатолій Сергійович е, вчитель, який вивчив на сьогоднішній день всіх нейрохірургів, які в Кам'янці-Подільському е, працюють. Е, крім того, це мій батько. А батько, який є вчителем, е, це я, я його можу порівнювати тільки з Богом. Тому що в даній ситуації е, таке відношення, воно непристойне будь-якого е, учня, який на сьогоднішній день е, так може відноситися до е, свого вчителя. Я не можу не згадати клятву Гіппократа в даній ситуації, тому що у нас досить часто до клятви Гіппократа апелюють в тих ситуаціях, коли е, говорять, от ти маєш надавати допомогу, ти мусиш надавати її, ти маєш подивитися того хворого. Це все неправда. Той, хто читав клятву Гіппократа, він знає, що вона на вісімдесят відсотків складається із взаємовідносин між вчителем і учнем. І е, в першу чергу там написано, що всі учні мають до всього вчителя відноситись як до батька. В даній ситуації ті люди, які звільнили Анатолія Сергійовича таким чином, вони порушили в першу чергу клятву Гіппократа, яку ми всі давали і якої ми всі мусимо притримуватися. От що стосується от взагалі таких реалій нашого життя. Я у своїй офіційній відповіді Артуру Миколайовичу Сивицькому зазначив, що То, що сьогодні сталося, ми можемо порівняти тільки з одним фактом. У нас є ліва рука, у нас є права рука. Організм повноцінно може функціонувати тільки тоді, коли ліва рука допомагає правій руці. Ми можемо їсти одною рукою, можемо. Ми можемо їсти іншою рукою. Але без гарної співпраці організм працювати не буде. На сьогоднішній день я можу порівняти закриття амбулаторно-нейрохірургічної допомоги в поліклініці тільки як з відсіканням лівої кінцівки. Тому що в даній ситуації нейрохірургія втрачає своє повноцінне існування, своє повноцінне е, е, життя. Що ж?
А чи отримали ви якісь пояснення, чому це сталося аж через чотирнадцять років відповідно до тої норми, яка була прийнята?
А, да, до речі, що стосується, да, що стосується причини закриття нейрохірургічної служби, то в своєму поясненні на сторінці Facebook Артур Миколайович Савицький, він є заступником головного лікаря міської поліклініки номер один, тобто він є безпосереднім, у нього безпосередній начальник Цвігун Борис Ярославович, головний лікар поліклініки. Він пояснив скорочення нейрохірургічної служби в стаціонарі тим, що в двохтисячному році, зазначу, в двохтисячному році, чотирнадцять років назад, був виданий якийсь циркуляр, наказ, постанова, довідка, приписка, чи не знаю, як називається, за номером тридцять три, міністерський, міністерський такий циркуляр, в якому зазначено, що в міських поліклініках, в містах з населенням більше двадцяти п'яти тисяч жителів, посада нейрохірурга в поліклініці не потрібна і вона недоцільна. З моменту цієї постанови пройшло чотирнадцять років, і ось от сьогодні ми вирішили зразу після виборів оцю постанову втілити в життя після того, як чотирнадцять років у нас нейрохірургія працювала. Я хочу зазначити, що ці всі постанови, циркуляри, вони носять рекомендаційний характер. І завжди треба е, зважати на те, що е, районні центри є різні. Є районний центр Теофіполь з населенням десять тисяч жителів, який знаходиться біля Хмельницького. Безумовно, там нейрохірурга не потрібно. Є е, районний центр Кам'янець-Подільський із населенням сто тисяч, який має обласне під, підпорядкування, який розміщений за сто кілометрів від е, Хмельницького. Я думаю, що абсолютно би не було ніякого злочину, якби е, дійсно нейрохірургія в поліклініці продовжувала жити.
А у вас була яка- якась розмова з мером міста, що він відповів на цю ситуацію?
Е, за цей весь е, час, коли, е, коли це сталася ситуація, я ще раз хочу зазначити, я ще раз хочу нагадати. Е, я в четвер, тридцятого жовтня, на своїй сторінці в Фейсбуці, можете всі подивитися, е, я розмістив е, тільки об'яву. Об'ява полягала в тому, що з першого листопада для наших шановних кам'янчан припиняється надання амбулаторної допомоги в поліклініці. І більше нічого нікому я не говорив. Я ні від кого не вимагав повернути мене на роботу, я ні від кого не вимагав повернути на роботу Анатолія Сергійовича. Я просто довів громаді міста про те, що за рішенням нашої адміністрації нейрохірургічна служба в поліклініці номер один на сьогоднішній день не існує. Після цього пройшла п'ятниця, пройшла субота, пройшла неділя. Резонанс громадськості, хто користується мережою Facebook, він був досить потужний. Дуже багато людей висловлювали свою думку, дуже багато людей, дев'яносто вісім відсотків захищали, були, безумовно, прихильники іншої думки, це їхнє право. Я можу навіть назвати, це Артур Миколаївич Савицький, він доводив про... Да, до речі, в, в цьому наказі про е, доцільність онколога поліклініки, міської поліклініки теж нічого не сказано, хоча Артур Миколаївич онкологом, я то мені би хотілося запитати, чи онколога теж скоротили в поліклініці, чи ні. Я не бачив там посади психоневролога також в цьому наказі. Чи посаду психоневролога скоротили. Я не хочу про це говорити, але, але це факт. Почитайте. Додаток номер двадцять дев'ять наказу номер тридцять три від двохтисячного року. Почитайте, ознайомтеся з цим додатком. Я його...
Там е, вище зазначені професії також підлягали скороченню?
Їх не... Там не написано за скорочення взагалі. Там таблиця, в якій вказані рекомендовані посади, розумієте?
Про нерекомендацію.
Там за скорочення не пише взагалі нічого. Це не наказ, в якому написано, що треба скоротити посади, розумієте чи ні? Це е, е, рекомендований штатний розклад міських закладів лікувальних, розумієте чи ні? Там не було жодного слова вказано за те, що треба когось скорочувати і звільняти. Тобто, я ще раз говорю, це не є якесь правопорушення, тим більше я ще раз вам говорю, що кожний наказ, кожен документ має під собою якісь виключення, розумієте? Це ж не... Ще раз говорю, ми ж не говоримо за Білогір'я, чи ми не говоримо за Ярмолинці, які розташовані п'ятнадцять кілометрів від, від обласного центру. сто кілометрів до Хмельницького. Яку ви гематому довезете за сто кілометрів? Який ви інсульт довезете за сто кілометрів? Яку травму хребетно-спинномозкову ви довезете за сто кілометрів? Ні, ви довезете до Тещиної ГЗК і розвернетесь зразу назад. Тому що далі людина це просто не доїде. То хто поцікавився? І за з чого ми почали? За четвер, за п'ятницю, за суботу, за неділю жодна е, людина з медичної адміністрації нашого міста не зацікавилась цим е, питанням. Я в неділю мав розмову з Михайлом Євстафійовичем, він, скажімо так, конструктивна досить розмова була, він мене е, попросив зустрітися.
От, ми з ним переговорили, я йому пояснив всю е, ситуацію, яка сталася. Ну, на цьому все. Тобто цим питанням цікавився тільки мер поки що.
Але жодних рішень не було прийнято.
Ні, поки ні. Які рішення? Ви розумієте, про які ми рішення говоримо? Я вам пояснив, що рішення може бути прийнято тільки в одному ракурсі. Мене цікавить збереження нейрохірургічної служби в міській поліклініці. Мене не цікавить повернення в поліклініку. Мене це не цікавить. Я хочу збереження поліклінічної, амбулаторної, нейрохірургічної допомоги. Я хочу, щоб людина, яка сьогодні буде потребувати е, консультації нейрохірурга, щоб вона могла прийти в поліклініку і її отримати. Тому що я на даний час відповідаю наказом головного лікаря за надання нейрохірургічної допомоги е, міській лікарні номер один.
Але у всякому разі ви повертатися вже не будете.
Ні, я повертатися не буду. Я в поліклініку повертатися не буду. Я самодостатня людина, яка е, такі удари долі е, сприймаю з розумінням, е, абсолютно зважено. Я впевнений в тому, що я, е, я сьогодні прийшов на роботу, перший день без цього, в мене тільки прийом закінчився нещодавно. Я біля двадцяти-тридцяти хворих прийняв. Вже без штампу в трудовій книжці. Я не працюю в поліклініці. І при вас теж декілька людей заходило. Тобто, розумієте, люди шукають лікаря, якого їм хочеться знайти. І чи він буде сидіти в поліклініці, чи він буде сидіти в іншому місті, вони його знайдуть. Тобто я за свою долю не переживаю. Я переживаю за долю міста. За те, що місто залишилося сьогодні без амбулаторної нейрохірургічної допомоги. Як воно буде далі, я не знаю. Я е, особисто для себе е, виходу з ситуації не бачу, тому що ситуація вже сталася. Розумієте, забути, повернути назад я, я не можу. Чому я це, чому я за це почав говорити? Ми з вами вже говорили. Я цю ситуацію, крім того, як я її порівнюю з відірваною лівою рукою, я ще порівнюю із здачею Крима нашою державою. Тому що я впевнений, що це не закінчиться. Так само, як Володимир Володимирович Путін не зупинився на Криму, так само і наша адміністрація, вона не зупиниться на е, закритті поліклінічної нейрохірургічної допомоги. Вона піде далі. Я впевнений в цьому. Чи вона піде далі через рік, чи вона піде через два, але я впевнений сто відсотків, що якщо нічого не робити, якщо не воювати, то вони нейрохірургію закриють через два місяці. А я буду воювати. Ви мене прекрасно знаєте. Я з політики пішов, не з медицини я не піду. Я, я скоро не піду. Я з політики пішов чотири роки тому, і в політику повертатися так само я не збираюся. Але е, з медицини я не піду.
А як ви гадаєте, що стало причиною для скорочення цього штату?
Ви мене цього не дочекаєтеся. Ну, знаєте, багато може бути. Багато може бути, е, скажімо так, можливих причин. Так? Кам'янчані знають мою громадську думку всі дуже гарно. Не знають мої е, і погляди праві, і в яких я партіях був, і які я думки відстоював, поки я був депутатом міської ради. Вони це все прекрасно знають.
Які причини, я, я не знаю, чи це, ну, говорити за економію коштів, ну за яку економію? Ми ж з вами говорили, двісті п'ятдесят гривень в місяць – це економія коштів. Говорити за, за якесь замовлення, замовлення політичне, я ще раз кажу, я в політиці не... У мене тільки складається, знаєте, думка, що, на жаль, нашій державі, нашій, нашій державі ще далеко до держави, в якій цінується чесність, порядність, цілеспрямованість, в якій цінується бажання щось покращити в цьому житті. Це не цінується в нас і, скоріше за все, що в даній ситуації просто йде боротьба добра і злом. От і все.
Чи не припускаєте ви такої можливості, що це був ціленаправлений акт проти вашої сім'ї?
Проти сім'ї? Та ні, при чому тут сім'я? Я, я, я думаю, що ні.
Ну, проти батька і сина.
Це не акт проти сім'ї направлений, це акт направлений проти е, того, що робиться в нашій державі. Розумієте? Е, треба скоротити, треба знищити. Для чого, вони, по-моєму, самі не знають, на що це робити. Але, але це робиться. От. Я сумніваюся. Розумієте, що, е, е, і ми з вами про це говорили, що я, я завжди собі роботу знайду. Я їжджу оперувати, я, це, це не є для когось, це, е, скажімо, новиною якоюсь чи таємницею. Про це просто не говорять в наших, е, е, в наших виконкомах, в наших відділ, відділах охорони здоров'я. Про те, що Лонтковського запрошують оперувати, Юрія Анатолійовича мається на увазі, про те, що Лонтковського запрошують оперувати в обласні центри, розумієте? Для, для того, щоб виконувати оперативні втручання. Ми не говоримо про те, що сьогодні більшість операцій, які робляться в нашому відділенні, тут вони є унікальними, розумієте? І коли в мене були нещодавно, коли я проходив один із майстер-класів і приїхали на показове оперативне втручання провідні вертебрологи з Івано-Франківська, і вони тут стояли в операційній. До речі, це не то, що вони самі приїхали, це все було узгоджено з головним лікарем, з адміністрацією. Вони дивилися на втручання, які ми робили, і було зазначено, що це перше втручання на Україні. Так, це так. В цьому відділенні зроблені перші оперативні втручання, які зроблені на Україні. Про це ніхто не знає. Повірте мені, я собі знайду де працювати. Проблема не, проблема не в мені. Проблема в тому, що е, наше місто котиться е, досить швидко, якщо, якщо це не зупиниться. Я дуже хочу, щоб це зупинилося. Я, я сподіваюся сто відсотків, що, е, що здоровий глузд переможе, розумієте чи ні? Ми не вірили, що Януковича скинуть. Ну, це ерунда порівняно з Януковичем. Я впевнений, що це зупиниться, що до людей дойде, що громадськість підніметься, і вони збережуть е, ту галузь, яка працює в нашому місті вже давним-давно. В цьому впевнений просто.